Так, а тут в мене, бачите, це в мене агрус. Ось. Ось. А це в мене смородина. Клас. Зараз прокипячу баночки. Закипячу. Ой, кришку подимаєш, і такий аромат іде, клас. І все це в баночки закатаю. Як бачите, у нас воно, бачите, кабачки тут, кабачки там. Сьогодні буду займатися. А тут Коля мішанку робить курочкам. Курочкам, рябочкам.
Угу.
Ось так воно все робиться. Я вчора зварила там відходи від картоплі, від морковки, від капустки, бо борщик варила. Воно, бачите, все є. Вкусняшки. Сьогодні будуть дуже багато від кабачків відходів. То проварю, бо кажуть, що якщо сирі кабачки давати, то, ну, якщо багато сирих кабачків, то в них можуть бути неприємності. <laughs> Ось, то якщо проварювати, то нормально.
Угу.
О, та ти що? Оце їм буде зараз смакотіща. Смакотіща.
Оце за день десять курочок влопають.
В каструлю.
І немає, блін, вообще.
Да, да, да.
Це кошмар. Їдять вони як слони, блін.
Да. Ну, пока, пока місь хай їдять.
Чи як свині.
Потім, коли вже яйця почнуть нести, то вже треба буде там контролювати. Ну, морквиночку. Кстати, морковку люблять, да?
Угу.
Угу. Такі собі дівчатка.
Ну то можеш піти щас показати, як вони на це діло накидаються.
А, ну то мені ж тапки пойти переодіть надо.
Ну перейди.
Ой, а тут вітерець. Іде. Ой, дівчатка чекають. Скажи, ну, наконец-то. Отут надо...
Наконец-то! Тихо, стоять!
<laughs> Літуни.
Стоять, кажу!
Оце треба їм тут загородку робити. Бо вони вибігають, особливо коли тут Боня стоїть, це не дуже класно.
Ну,
Слей тільки оту воду їм з цього корита. Да, їх треба розпихувати, бо вони... О! О! Анна. Хтось щось вкрав і тікать, бігом, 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 бігом. Щось саме смачненьке. Ти посмотри, боже, а як вона прямо цілим куском заглотнула.
що, картошку, морковку?
І не подавиться? Це капець. Викльовують, викльовують. Бігом, бігом саме смачненьке хапають і тікать. Воно ця з прическою на сраці, бачиш, яка? Це в краю. Оця.
Яка?
Краюшки вже ходить.
Оце?
Да, зараз вона отойде, подивиться. В неї там якісь кучеряві волоси на, на, на жопі.
Кошмар.
Волоси, кажу, пі- пірячка.
Волоси, да.
Ну диви, які хвости вже, а?
Да, да.
Все, вот-вот, вот-вот <laughs> начнуть.
Ось, ось вона, диви. Диви, бач?
Да, бачу.
Чи вона вищіпує собі їх там якось? Чи я не знаю, яка то брови вищіпує, знаєш?
Угу.
Ну, якась там дирка прямо. Да, такі вони пухнаті, добрі. Слушай, хоч би це не, не петушки були. <laughs> Ти подиви, так ти подиви, який хвіст воно у білої.
Та які це петушки? Ні, ти ж. Та ні.
Ну да, грібінці не ростуть начебто.
Ну.
У петушків починають...
Та воно сразу було б видно, що це петухи, ти що?
Ну, нас завірили, що це тільки курочки, що в них тільки там курочки відсаджені. Хтось написав.
Ну і ми ж не малишей геть брали, що нельзя було определити. Там видно, петушок він другий трошки.
Ну да. Цей, що, а що? А, нам написали, типа, як же ви без петушка? То петушки вони треба для запліднення яєць. А так вони несуться і без петушка. Це так, щоб їм не скучно, може, було, чи я не знаю, щоб вони там їх топтав періодично.
Угу.
Ну, діло в тому, що якщо буде петушок, то є така вір- вірогідність, що вони почнуть сідати на яйця.
Да, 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 будуть становитися квочками, а це нам геть не треба.
Квахтать, да, квахтать, да. Це нам не треба, бо вони потім квохчуть, сідають на ті яйця, вигрівають яйця, і ми не вспіваємо збирати, і вони потім зародишами оці яйця. Мені не подобається, коли з зародишами. Оно, оно, ко-ко-ко. Як бачите, і травичка, і все в них є. Вони такі у нас довольні дівчатка. Все добре.
Так, а я зараз буду першим ділом хочу. <laughs> Ще не проснувся. Ось все, бачите, достаю шлакоблоки. Воно, бо там ото осталось три, три штучки, ну вони якісь мені геть не подобаються. <clears throat> Ось тут у мене три штучки є. Все, раз, два, три, вроде більш-менш ціленьких. Надо, короче, шукати по двору ходить. Де що, в гаражі вроде всі вже зібрав, да? От, в гаражі вже все зібрав. Короче, буду зараз ходити вишукувати по дворі. О, бо, блін. Ну треба, треба. О, відбій. Треба, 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 треба. Киця каже, я знаю. Киця каже, що треба, якщо що, забирає звідси ось. От, оце огорошку. Оці два заберу. Робили ж плов. От. Ці два хороших. Як вони тут оказались, откуда їх припер, блін? Откудись припер. Коротше, треба шукати, ходить. <laughs> Ходить шукати. Ну, наче так по дворі більш ніде немає. Не, не знаю я.
Тут, по-моєму, були. Зараз подивимось. Подивимось, подивимось. А, да-да-да-да-да. Воно, бачите? Все. Ось раз, два. Скільки їх там? Два штуки чи три штуки? Та два, скорее всего. Вот. Да, вот там, короче, два штучки есть. Ну, короче, блин. <laughs> Тут забув позбивати, ё-моё. Як його? Е... Та розчин, блін, поняли? Дивіться. Ё-моё, блін, це ж воно вже таке, що вже хрен соб'єш. Я розчин роблю дуже добрий такий, знаєте, щоб... Ух! Ой, короче, подивимось, що воно буде, блін. Ну, я думаю, щось, щось буде дуже... Та, буде гораздо краще, ніж було. Це точно. Ви що, така стіна, блін. Вместо оцього і всього. Вместо ось оцю такої. <laughs> Ой, да. Так, а що це у нас тут затікає щось, да? Да, щось затікає, не діло, треба якось зробити, щоб не затікало. Бо мені треба, щоб оця стіна, поняли? Зрозуміли? Щоб оця стіна ще постояла. Ось. Мені треба, щоб вона постояла. До кращих е, часів. Як гроші появляться, тоді вже і тут переложимо. О. Зараз її розбирати нельзя. Бо тоді ця криша, вона не буде тут особо держатися, бо, знаєте, тут є все-таки упори якісь, бачите, воно там угловий стовпчик стоїть, щоб криша не від вітру не шаталась. Ну, тут покамість вона, як бачите, взагалі ніяк. Ну-ну, на одній палці стоїть. Оце палкою підпер і все. Ще я хочу доложити стіну, доложити стіну, і тоді вже цю балочку, цю балку вже пришмандьорить к стіні. Все, і тоді ця, в цій балці не буде нужди. О. Ну, не знаю. Коротше, ще два ряда мені треба якось покласти. А два ряда це у нас дванадцять штук. А я вже знайшов раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість штук на ряд знайшов. Мабуть, прийдеться розбирати киціну все-таки цю. Як її? Ну, ви зрозуміли. Грядку. Бо більше їх ніде немає. Да. Так що розбереться, мабуть, грядочка і прийдеться щось із досточок зробити. Ну, діло таке.
Що там таке за?
Та ну що різав вже?
Кого різав? <laughs>
Балку.
Що, вийшов подихати чи що?
Ну да.
Яку балку ти там різав вже?
Стару.
І що?
Мішало.
Що і що?
Воно не, не завалилось, нічого не де там.
Та ні, я вийшов, блін, подихать, бо там же ж, блін, він за пілою же різав.
Ой, фу, воняє в натурі.
Ну, так. Зараз воно провітриться і буде нормально.
Господи, хоч би там нічого ніде не цейкав.
Зараз ще одну треба отрезати.
Оцю?
Ага.
А вона нічого не держить.
Да, ну воно висить в воздухі, що воно держить?
Ну вона ж держить воно щочик чи як, ні?
Чим?
Чим? Ну хер його знає чим. Угу. Ти там...
Да, да, ото там в тому углу ти не, не, не дотягуєш камеру.
Де? Там?
О, там воно одрізав, де торчала теж балка.
Ага, да? Понятно. Короче, я ніфіга в цьому не понимаю. Там цей, е... що, мені накормить песиків?
Ну, корми.
Да.
Ну.
Я вже банки поставила стерилізувати. Таке.
Молодець.
Ну що, в мене все вариться, шквариться, париться. Ось зараз довариться, закатаю це вареничко. А там ще в мене холодець.
Так, а ось і холодець розлитий.
Каже, ох, Людочка. Людочка прислала мені фотки з лапками. А я вспом... згадала, що лапок купила. І так захотілось мені холодця. Ну, ці дві тарілочки це мої. Не обращайте внимания, я їх дуже обожнюю смакувати лапки. А це вже Коліни з м'яском.
Да, а я без лапок. Мені чотири.
Да, тут без, без лапок, шийки і ляшечки.
<laughs>
Отак от у нього здесь.
Ось така краса.
Угу. Собираємось до мами, у нас світ вирубили. Та собрали потрошку, ну там е, цих всяких ягод вкусних. Усьо ягоди. Воно там клубничка, черешенки трошечки цього, шовковиці, горошку.
Шоковиця.
Вона ж думала до нас сьогодні їхати. Кажу, коли ти поїдеш, цей, зелень усе. Цей дощ на вулиці. Та намазку їй сальну, це що это. Борщику насипала їй. <laughs> Ну, вона любить борщ, а іноді не хоче сама собі готувати. А там на вулиці, ой, на вулиці, на вулиці. Зараз поїсти і поїдемо. Ось олійку, кабачки, чесночок воно, цибулька і томатний сок. Це вона попросила, то зараз їй оце все відвеземо. Бачите, пасмурно як. Хмуро, хмуро, хмуро.
Та да, лушперив дощ, лушперив.
Подожди, забери цю томатний сок туди і постав. Ось сюди.
Та воно слабенько.
Подожди, давай і олійку, наверное, так сюди. А це вже так пішком понесе. Це грязно. Ой. Та їй хватить і на ікру, і на все. Зараз сядемо, з'їздимо. Ну, спочатку поїмо. Сядемо, з'їздимо, бо нам треба купити, як це, малярний скотч, як він називається? Щоб баночки підписувати. Бо опять у нас вийде, що не цей. Та подарки її відвозимо, бо вона забула постільне белье, ну, конфети. Ну, квіти забула, але ж вже не цей, вже ці квіти.
Та квіти вже все куди.
Да, вони вже оцвіли там стоять. Гарні. Все, і будемо бігом-бігом. Приїдемо додому, будемо працювати. Зараз, поки світла нема, пожеремо і швидко поїдемо. З'їздимо в місто.
Ну що, дівчата і хлоп'ята, поки з'їздили ми в місто, ну, ми вже тільки виїхали в місто, і почався дощ. І оце ми їхали, їхали, дощ йшов, йшов, а потім у нас машина диміла, диміла. <laughs> Щось там у нас вже з цим. Катюша нам, нас знову порадувала, в общем, проблемами. Як воно там називається?
Подогрів топлива, радіатор.
Радіатор, подогрів топлива, щось там десь задимилось. Ну, коротше, фіг його знає чому. Це треба машину підіймати. То ми назад їхали вже, якщо чесно, так, Коля завів машину, розігнався і на нейтралки, чи на чому ми там? Ні, зовсім виключав її, і ми катилися, бо когось просить в таку погоду, щоб нас тягнули. М-м. Положили біля з собою цю, як вона називається, господі, вогнегасник. І, і поїхали. Боже, мені так страшно було. Але доїхали якось. І тепер нам нова проблема, як кажуть. Ой, а зараз підемо, мабуть, поїли так добренько, холодчику, перекусили, та й підемо, мабуть, камін запалили, бо замерзли, бо ще, як задимилась машина, прийшлося ж вилазити, дивитися, де воно димить, бо воно дим пішов в машину, внутрі. Звідки воно пішло, непонятно. Потім поняли, що воно під дном. Як воно і куди воно, що воно там сталося, непонятно, но позвонили хлопцю там одному, він каже, краще не ризикувати, не їхати, хай відтягнуть. А хто ж відтягувати буде? Немає кого попросити зараз. Ну, в общем, таке. Якось доїхали, слава Богу. То намочились трохи, змерзли, наїлися, розпалили камин. І зараз ляжемо, хоч часик поваляємось. Ну, не знаю, при чому компоти. Надо їх трошечки далі поставити, бачите?
Та вони і так я далі їх поставив.
Ось у нас камінчик.
Воно туди не гріє, тепло піднімається вверх.
Тріщать дровішки, гарно так. Бутилка пластикова стоїть зверху.
І що її?
Ну, хто його знає. Наче компотом нічого. Ця штука нагрівається.
Та воно і так гріється, бо воно працює.
Боже, що вона така в пилюці вся? Капець просто. Ну, коротше, баночки ростуть.
Ти відкрий тільки не руками там чимось.
Чимось, а чим? Чимось, чимось, чимось.
Чимось зацепи.
Бревнушком відкрию.
Покажи їй острика.
Ось. Брала як. М-м-м. Класно. Це ми сушимо дровішки наверху. Ой, хрю-хрю-хрю, собаки тут хрюкають. Ну, коротше, класно тут у нас.
Аля.
Тепло, тепло.
Привіт.
Супер.
Та вже пізно, хотів по поводу машини тебе спитати.